Місце пронизане волею, духом боротьби та глибокою історією. У національно-військово-патріотичний табір «Подільсько-Волинська Січ» з'їжджаються діти з різних куточків України. Днями тут стартував п'ятий, останній цьогоріч заїзд.
Ми планували п'ятсот дітей, вже оздоровили чотириста дев'яносто сім, і ще зараз записується сто, і ви бачите, знов під'їжджають діти, під'їжджають, бо ми прямо можуть як записатись в інтернеті, нас знайти Подільсько-Волинська Січ, так і можна приїхати сюди в нас, привезти дитину і записати її в наше наметове містечко.
Дарина зізнається, уперше приїхала сюди без особливого ентузіазму, але вже після кількох днів відчула – тут панує щось більше, ніж просто дозвілля. Атмосфера братерства та командного духу настільки вразила Дарину, що цього року вона не просто учасниця, а одна із виховників.
Така атмосфера вільна. На природі дуже спокійно, добре, багато друзів, кожен день спілкування. Ну, приємно.
Подільсько-Волинська Січ – це місце, куди хочеться повертатися знову і знову. Тут народжуються не лише спогади, а й характер, дружба і справжні цінності.
Чим особливе це місце? Тут є свій дух. Особливо мені подобається те, що тут ти ніби в своїй державі. Якщо тобі щось подобається, бо в тебе є своя ідея, ти можеш це втілити дуже і дуже легко. Головне – проявляти ініціативу і брати все в свої руки.
У кожному заїзді понад сотня дітей. Протягом десяти днів вони вивчатимуть основи самозахисту, долатимуть смуги перешкод, братимуть участь у командних змаганнях. А вечорами збиратимуться навколо козацької ватри – символу єдності, сили духу та незламності.
Програма дуже цікава, яка включає в себе не тільки відпочинок, але трошки навчання, військово-патріотичне виховання, спортивні змагання. У нас є «Січ має талант», брейн-ринги, туристичні поїздки, ну і багато-багато інших цікавих моментів.
У таборі перебувають діти-сироти та ті, хто втратив батька на фронті. Підтримати їх приїхали волонтери. Депутат Теофіпольської селищної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Микола Корнійчук передав дітям солодощі та подарунки, які стануть приємним заохоченням після таборованих змагань.
Це взагалі унікальне місце для нашого, скажімо, підростаючого покоління. Завдяки от, ну, цьому місцю можна сміливо сказати, що Україна буде. Але нам потрібно всі зусилля, скажімо, докладати до того, щоб підтримувати це наше майбутнє. І особливо велика надія на майбутніх наших оцих дітей, як, яким, як, як вони виховаються, така буде і Україна надалі.
Тут загартовується нове покоління українців – сильне, свідоме та патріотичне. І саме такі ініціативи формують непорушний тил нашої держави. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».